Всім привіт! Сьогодні двадцять п'яте вересня, Київська область, місто Біла Церква. Пропоную вашій увазі сорт винограду селекції Бобрикова, Болгарія, Кишмиш Фенiкс. Має третій клас безнасінності, кісточка м'якенька, при з'їданні не відчувається, дуже має гарний гармонійний смак. Цукор набрав шістнадцять-шістнадцять з половиною брікс. Я вже зрізав сьогодні першу гроночку. Як правило, він в мене дозріває десь на число десяте-двадцяте вересня. Завжди встигає визріти за останні цих два роки, які дощові і прохолодна осінь. І дуже зарекомендував себе з доброї сторони. От. Він дуже подобається, хто в мене його скуштував. От, нема з ним проблем по реалізації, людям він дуже-дуже подобається. По-перше, розмір ягоди, чудовий смак і розмір грон його просто вражає. Дуже-дуже подобається. Отакі у нього грона. Це грона десь в середньому такі кіло двісті, кіло триста. Є й більші. Місцями залишав по дві грони. Добре тягне навантаження. Лоза визріває дуже рано. Уже визріла лоза на два метри. Така стіночка із винограду. Як ягода отака фіолетова, вона ще не добрала цукор. Отака ягода, яка вже темно-фіолетова, вона вже дуже солодка. Так що воно відразу видно, які грони зрілі і які грони ще трошки відстають. Дуже має велику силу роста. Листок у нього такий, як лопух лопатий. До самого вершечку лоза визріла. Зараз перевіримо ягоду на вагу і покажу вам консистенцію її. сім грамів, одинадцять, тринадцять, тринадцять. Отака вона всередині. Має такий білий колір по краях, з підхрустом. Взагалі м'ясисто-соковита. Отакі має рудименти. Вони маленькі, можуть попадатися трошки більші, але вони м'якесенькі і вони при їді вони не відчуваються зовсім. Одна з найбільших грон. Тут легко буде два кілограма. Дуже гарно виглядає. В неї ягода піддавлюється, але це не впливає. Ну, вона подавлена в гроні частково, але це ні на що не впливає, немає в неї ні тріску, нічого. І тривалий час вона в мене десь до трьох неділь була під дощами, а в цьому році я її закрив агроволокном, щоб вода в гроні не стояла, щоб не було по ягоді там через певний час сірої гнилі. От. Щоб зберегти гарний кондиційний стан. Отакий маємо результат, я дуже задоволений. Вона попри холодні вересневі дні, вона завжди доходить і вона має цукор і смак, кислоту рано скидає. Дуже задоволений. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, до побачення, хай вам щастить.